Привіт, друзі! Ви на каналі Customs Bro. А канал, котрий Ремонтник ТВ, також не забуваємо, там багато різних цікавинок. Отже, тема сьогоднішнього відео буде маленький павербанк. Приблизно на шістсот ват годин. Ну, у мене дещо більше, шістсот п'ятдесят чотири, якщо вірити ось таким потужним акумуляторам. У мене літіонні акумулятори. Як я зробив собі таку міні-паверстанцію, чим я її буду заряджати. А сьогодні, сьогодні буде в мене самим головним це лабораторний блок. Ось прийшов мені з Китаю, з AliExpress, я замовив новий мій лабораторник тридцять вольт десять ампер. Я саме ним буду заряджати ось такі потужні літіонки. Як це все буде відбуватися? Ну, вже відбувається, я сьогодні це все більш-менш доробив, складу його в корпус від безперебійного джерела живлення для комп'ютера. Це так, так званий упс. От. Ну, це в мене торгової марки Eaton був, але тут ні плати, нічого вже не було. Корпус сам залишився, але ж не викидати. Я ось зробив таку коробочку для цих літіонок. Як вони виглядають, я покажу. А конкретно літіонки тут з Nissan. Мені не потрібно двісті двадцять, мені потрібно суто дванадцять вольт для різних перетворювачів. Щоб живився ноутбук, ось така коробочка, підвищувальний тут інвертор буде. ді сі ді сі. От, він видає дев'ятнадцять вольт, ну а споживає відповідно там, ну, порядка від восьми до сорока вольт. Але це окрема тема відео, як заживити ноутбук. Отже, друзі, ви зрозуміли, що це анонс на наступні відео. Досить буде, думаю, цікаво, хто в темі. А сьогодні розглянемо мій маленький повербанк, як я його заряджаю, як тут все влаштовано, як влаштований сам пристрій. Отже, ближче до столу, я думаю, буде дуже цікаво та пізнавально вам. Я знімаю таке відео. Ну, я спочатку не думав його знімати, але вирішив показати, коли вже зробив. Чому? Багато хто має таку саму проблему, як і у мене, відключення світла. І коли немає, ноутбук не працює, світла немає, це досить кепсько. Що це за літіонки? Я от, ну, спереді вже виймати не буду. Ось тут в мене все законекчено. Як ви бачите, є просто кніпівка включення. Я включаю на вхід або на вихід. Коли на вхід перший режим, я заряджаю, і вихід – це просто другий режим. З центральною позицією звичайна кнопка. Як ви бачите, в мене тут коробочка ззаді стоїть. Що це за коробочка? Це вольтметр, амперметр, звичайний з Китаю. Роз'єм для заряджання ось цих трьох потужних літіонних акумуляторів, а ось це роз'єм балансування. Тобто тут чотирипіновий роз'єм, і балансую я і заряджаю його через ось такий пристрій. Ну, це насправді I-MAX B шість Sky R C фірми, але, по-моєму, це буде Підробка, аналог чи репліка цієї фірми досить популярна зарядка з балансуванням, хто займається радіомоделюванням, там різні модельки, бачите, можна різні акумулятори з різною кількістю літіонних банок заряджати. Тут три, тому я використовую ось цей роз'єм на чотири піна, де є плюс, мінус і середні точки між акумуляторами. Ну і ось сюди подається живлення, як ви бачите, це від одинадцяти до вісімнадцяти вольт. Ну і подавати я буду живлення з ось такого лабораторного новенького блока. Так що не зняв оп, наклеєчку. Недавно прийшов, позавчора з Китаю, досить швидко, три тижні, і він вже в Києві. Тут, ну, крім звичайного того, що є плюс, мінус і земля, тут також є вихід п'ять вольт, два ампера. Можна заряджати собі телефон або планшет. В мого ноутбука немає зарядки від Type-C, тому я від акумулятора підвищую на дев'ятнадцять вольт, але знову ж таки це анонс наступного відео. Отже, як виглядає сама літіонка, сам літіонний акумулятор. Ось я ось так покажу ближче. Думаю, ви розгледіте, що це літіонний. От, можна, можна навіть дані всі вбити, і в інтернеті багато пояснень і даташитів буде по цьому акумулятору. Що тут можна прочитати, це двісті вісімнадцять ват годин, це один. Ну, відповідно, три штуки. Енергії тут буде шістсот п'ятдесят чотири ватт години. Але якщо вірити продавцю, котрий мені це все продав, і це розкомплектований акумулятор потужний з Nissan якоїсь моделі, по-моєму, не Leaf, а іншої. І в акумуляторі дев'яносто вісім відсотків здоров'я, так би мовити. Тобто він, можна сказати, що новий, але ну, просто купляється, зараз є така практика, купляється акумулятор, стандартний, там тридцять ось таких пластин, розбирається і продається по пластинці. Мені вдалося це купити. Якщо в кого будуть питання, де можна придбати, я подивлюсь, якщо у продавця ще залишились вони, я конкретно по запитанню дам відповідь, ну, на коментар. Якщо ви запитаєте знизу під відео в коментарі, я дам відповідь, якщо він ще їх не продав. Ось так знизу все запаяно. Я вирішив запаятись, але не прикручувати, ну, тому що паяний контакт, вважаю, що він буде кращий.
Кращий паяний контакт, чим просто прижата пластинка. Але хто буває просто закручує гвинтом, це також нормально. Так, як виглядає ще спереду акумулятор? Ну, ось це в мене насправді просто звичайний автомобільний запобіжник. Тут на десять ампер, можна на більше ставити. Хто планує використовувати інвертор, можна також використовувати інвертор. Ну і ви зрозуміли, що видає у мене дванадцять вольт. Відповідно, три літіонні банки видають дванадцять вольт. Ну, там я планую використовувати від десяти до дванадцяти і шести вольт. Тобто максимальний заряд однієї пластини буде чотири і два вольта, як звичайної літіонки. Відповідно, три це дванадцять і шість вольт. Розряджати планую не до там дев'яти вольт, тобто три вольта на одну пластину, а приблизно десять вольт. Для того в мене і стоїть вольт-амперметр. Ось так він ззаді виглядає. Я тут вже все напаяв, напаяв також два роз'єми, ну, звичайні роз'єми, якими я буду вже і живити там коробочки різні, ну і освітлювальні прилади також. Це п'ять і п'ять, тут штекер п'ять і п'ять на два і один і п'ять і п'ять на два і п'ять, відповідно три і п'ять ампера. Ну, відповідно, в мене також ось напаяні балансувальні провідники. Все ось так сюди я заправив, запаяв на роз'єм. Ну і думаю, хоча тут дротів трошки забагато, я думаю, все приблизно зрозуміло. Всі з'єднуємо літіонки послідовно, отримуємо дванадцять вольт. Ось в мене пішов мінус, так, ось мінус, ну і відповідно ось з того боку прийшов плюс. Тут ніякого секрету такого нема, все приходить просто на кнопку. І коли ми переключаємо кнопку заряд або розряд, відповідно відбувається або заряджання, або розряджання. Зараз я все скручу і продемонструю свою обновку, як функціонує мій новий лабораторник. Ось так у мене все виглядає, коли воно зібране. Для чого ззаді ось ця коробочка? Це, відповідно, літіонки настільки довгі, що цього корпусу не вистачає. Тут майже сорок сантиметрів. Отже, довелося ще отак таким колгоспом займатися. Так, але виявилося, що можна тут розмістити вольтамперметр і також різні виходи. Тут ще вихід має бути силовий. Відповідно, коли я вмикаю напругу на вихід, ми бачимо одинадцять і вісім вольт. Ось споживання струму немає. І ось тут в мене, ну, ця тут плата підвищувальна, котра регулюється, я не регулював тут дев'ятнадцять з половиною вольт. Це саме, що треба на ноутбук.
Отже, це поки виключу і покажу, як я вийшов з ситуації, як її зарядити, такі потужні літіонки. Щоб купити, ну, звичайний блок можна на дванадцять вольт. Там є такі зараз сучасні блоки з регулюванням, можна встановити дванадцять і шість і заряджати без балансування. Але хотілося б ці банки, щоб правильно заряджались. Ну, я кажу банки, маю на увазі літіонні акумулятори. Чогось в мене так звичка називати все банками. Ну, ось це банка, звичайно, літіонна. Тому я вибачаю, що можу щось перепутати. Отже, ставимо і заряджаємо через ось такий зарядник, котрий балансує. Для нього потрібна напруга, як я сказав, від одинадцяти до вісімнадцяти вольт. Вмикаємо. Так. Раз. Ну, поставимо десь тринадцять. тринадцять, майже чотирнадцять. Добре. чотирнадцять вольт. Ампераж я поки на максимум виставляю. І тут досить плавне регулювання. От. Це якщо заряджати через ось цю коробочку. Так можна виставляти вказані напруги від одинадцяти до вісімнадцяти. Але якщо, от зараз я спробую заряджати, ну, літьонки ви бачили одинадцять і вісім, ще не повний заряд. От коли повний заряд, бажано вже через балансування заряджати. А коли акумулятор ще так, ну, посередньому заряджений, можна виставити тут дванадцять і шість вольт. От зараз я тонко це все підрегулюю. Ось. Ось так виставив дванадцять і шість вольт, і тут є від ось цього пристрою, від розумної зарядки, ось такий кабель в комплекті був. Відповідно, я вмикаю все в мій павербанк. Так, і плюс з мінусом в лабораторний блок. Поки ще тут одинадцять і вісім вольт можна заряджати без балансування. Ну і я впевнений, що зараз всі літіонні пластини мають однаковий заряд. Ну і однаковий вольтаж. Так, мінус, плюс, струм поки що на максимумі і вмикаю. Ось пішов заряд вісім ампер, як ви бачите. Ну і сто три вати. Тут центральне табло, це ватність споживання, скільки зараз споживає ось цей пристрій. Ну і повністю, щоб зарядити, відповідно, ви маєте розуміти, що це п'ять-шість годин мені потрібно заряджати десятиамперним блоком ось ці акумулятори.
Відключаємо все поки що з лабораторного блоку. Вмикаємо, відповідно, по полярності. Також тут є плюс, є мінус. Ось так трошки ближче. Тут є балансувальний роз'єм. Також його або окремо придбати. Ну, я просто знайшов фішки і перепресував нові піни на ось такий коротенький провід. Вмикаємо це все. Ось. Все як чітко так стає. Ну і відповідно від блока. Від блока я під'єднаю кабель просто на затискачі. Так, знову виставлю там, от, наприклад, чотирнадцять вольт. Так, тут вже не суттєво, тут все за нас зробить ось ця коробочка. Підключаємо. Тобто, ви знаєте, так, вже тут чотирнадцять вольт, споживання, бачите, тридцять два міліампера. Оце споживання лише цього пристрою зараз. Ось так, наче трошки видно дисплей. Бачите, тут вибрано літій-іонна батарея. Так, вибираємо. От десять і вісім вольт, три ампера. Тобто, ну, стартанути можна три ампера, можна п'ять ампер. От. Літіо це discharge, но нам потрібно літіо storage, fast charge, літіо balance, літіо charge. Charge. Вибираємо більше. От, наприклад, хай буде тут п'ять ампер. Так. Ну, в принципі, все. три ес, це значить у нас три акумулятора в послідовному з'єднанні. Так, трошки засвічує. Так. Ну і натискаємо, чекаємо. Перевірка батареї. Чому брейк? Тому що я не включив на зарядку. Так, вмикаємо на зарядку. Все повторно. Ну, повторно включаю. Battery check.
Старт. Ну і пішла зарядка. Відповідно, ми тут бачимо індикацію як і заряду, так і часу заряду. Ну і скільки, скільки сюди ампер годин наштовхає наша зарядка. Тут також можна переглядати балансування. От тут три банки, бачите, балансуються чотири вольта. Зараз чотири, чотири нуль сім, ось чотири нуль один. Ну, воно зараз заспокоїться. Ближче, коли до повного заряду, там буде чотири і дев'ятнадцять, чотири і двадцять сотих вольта. І завершиться зарядка. Там напише вже на дисплеї, що full charge. Ось так. Ну, а зараз пішла зарядка. От зараз ми переглядаємо балансування. Зараз йде п'ять ампер струму на всі три банки. Ну, для них це не показник, їх можна заряджати до тридцяти ампер струмом. Ну, відповідно, це половина ємності одного акумулятора. Ну, багато хто мене зрозуміє, багато в кого виникнуть запитання. Ну, з цим потрібно просто мати справу. Отже, друзі, і ось так пішла зарядка. Що тут ще можна визначити? Це все у мене відключено. Температура також не визначається, тому що немає датчика. Вхідна напруга тринадцять і дев'яносто один вольт. Ось зараз у мене індикація. Так, глянемо на наш лабораторник, що тут показує. Ну, а тут чотирнадцять і десять. Десь на, можливо, на конекторах, а можливо, просто по-різному визначають напругу ось ці пристрої. Ну, тим не менш, ще що можна подивитись. Так, зараз. In power voltage, це вхідна напруга, і end voltage, напруга, при якій буде повністю заряджена. Це дванадцять і шість вольт. Ну і з цим можна просто залишити пристроєм, не хвилюватися через те, що ми перезарядимо чи щось з нашими акумуляторами станеться. Я вважаю, що ось такий комплекс — це буде саме вірне рішення. Ну, принаймні, мені так здається. Отже, друзі, кому сподобалось відео, відповідно ставте вподобайку, підписуйтесь на обидва моїх канали. А зараз конкретно я розвиваю канал, котрий Customs Bro. І посилання буде в описі, як і на мій новий канал, так і на мій новий лабораторний блок. До речі, він зараз видає, ну, три і дев'ять, три і дев'ять ампера при чотирнадцять і один вольтах. Тут, відповідно, видає на кожну літіонну банку по чотири і два вольта і контролює їх заряд. Ну, якось так в мене вийшло. Що вийшло у вас, можете написати в описі, хто таким питанням займався. Отже, побачимось, нехай всім щастить.